Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні в нас таке питання в цьому відео буде, коли буде контрнаступ у ЗСУ. Ходять чуток багато, будемо дивитися по місяцях. Зараз у нас іде березень. Верніше, ще нема, але вже буде березень. Лютий вже дивитися не будемо. І так, чи буде це в березні, чи буде це в квітні, і чи буде це в травні. І так, тобто весна, дивіться, ну, важка ситуація, мушу сказати. І так, чи буде це в березні? Ой, якби... Тут ідуть в березні якісь, а зараз я докладу і скажу, не бачу в березні. Квітень, травень. Дивіться, може бути і квітень, може бути і травень. За березень зараз скажу. Тут у нас місяць. Що би я сказала по цій карті? А ви знаєте, це коли щось таке непонятне, туманне відбувається. Не дуже приємне або зовсім неприємне, щось страшне, підле, підступне. Якісь плани, це може бути і закулісна якась гра, хтось когось підсиджувати буде, хтось когось. Тут, ви знаєте, я так ще навіть скажу, що тут можуть бути якісь і підлості вийти зараз. Якщо вам цікаво, подивимося, що саме тут буде приховуватися, замовчуватися, відбуватися. Тому що місяць – це дуже погана карта, тим більше у нас на дні колоди дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів. Це і залякування, це і страх, це і якісь передчуття, це і депресії. У людей можуть початися весняні депресії. Але ми зараз будемо дивитися конкретніше, що це таке. Наступу я не бачу. Чому не буде наступу у березні? Тому що тут причина місяць випала. Угу. Я розумію так, дивіться. Наскільки я це розумію, ідуть якісь домовленості. Ви знаєте, відверто вам скажу, це відео вже не для відкритого доступу. Тому що вже по цьому скажу, що це влада. Це влада, навіть не влада. Ви знаєте, мені здається, нашого Залужного щось там відбувається. Іде Як воно називається? Вежа. Вежа за якимись домовленостями тут або хочуть його прибрати, або ще щось. Ми говорили, в принципі, я робила вже цей розклад на Залужного. Ось, але там щось страшне робиться. Там, і, вірніше, там це я маю на увазі у військових щось відбувається. Якісь втрати, розвал їхньої структури йде з середини, мої любі. Я би по цій карті сказала, що це і іде, ви знаєте, боляче мені це казати. Відверто вам скажу, ну як так можна? От як так можна? До речі, те, що я тут бачу, це дуже підлі речі будуть відбуватися у верхах. Розвалюється армія, я не розумію, чому. Я от не розумію. Тут ніби, ви знаєте, енергія ззовні йде. Я сподіваюся, що це не є якісь російські у нас у верхах. Ну, ви знаєте, що на Банковій сидять там деякі. Там, ви знаєте, да, домовленості, такі домовленості. Якісь домовленості зняти. Я сподіваюся, що це не Залужного. Я сподіваюся, що це не Залужного. Давайте подивимося, як тут буде з, як воно називається, з зброєю у березні місяці. Як буде з зброєю? Не буде хватати. Але буде поступати. Я бачу, що буде поступати звідусіль швидко. Дивіться, таємно, все. Хватати, не хватати – це інше. Звідусіль таємно буде поступати. Маленькими партіями, великими партіями. Звідусіль буде зброя поступати. Але я не бачу конкретного наступу. Я бачу єдине, що у верхах якісь страшні речі будуть відбуватися, щоб ви просто розуміли. Страшніші речі будуть, підпільні. Якась, Уявіть собі, що внідряється якась організація потустороння. Це як ось руски своїх кругом по світі розселили. Ось мені ось це нагадує. Що конкретно, я не знаю, тому що я не знаю імен людей. Я не можу вам сказати, хто саме і що саме. Там буде якась у військах якась заварушка буде. Будемо спостерігати, будемо дивитися. Але я бачу, що повним ходом ось ці три карти, вони говорять, по-перше, таємно буде поступати з усіх сторін озброєння для України. Буде поступати, будуть готуватися, але єдине, що у верхах. В мене чомусь здається, щось буде з Залужним, щось, тому що це вежа недобра карта, тут якось енергійно його будуть або намагатися усунути. І я кажу ще раз, тут дві карти, які йдуть за домовленостями, обговорюється це. Кому він не подобається, ми знаємо, тому що я робила розклад, особливо спонсори знають, кому не подобається, кому він заважає. Я навіть, ви знаєте, є така, як вона називається, ця газета? Я десь записувала собі. Wall Street Journal називається газета. Вони навіть статтю дали, що Залужний дає дуже мало цих інтерв'ю через те, що Зеленський йому не дозволяє. Розумієте, що пишуть за кордоном? Немає слухів просто так. І так, гаразд, не будемо про це, тому що це буде дуже довго. І так, я відверто вам скажу, може бути під кінець щось. Під кінець. Але мені не подобається ситуація з військовими. Щось там, якісь провокації готують. Не подобається мені це. Дуже навіть не... Ага, ця карта була тут. І так, тепер дивимося, це був у нас березень, тепер дивимося квітень. Чи буде нас, що там саме? Якась, знаєте, в квітні може бути якась перемога. Маленька, тому що це три кубки. Зараз ми подивимося, буде наступ чи ні. Ну, тут сила, протистояння іде і вежа іде. Ви знаєте, і втрати будуть. Ось вам ще одна карта. Втрати будуть. Я так скажу. Але що я бачу? Буде Зброї. Вже буде скупчення зброї у нас. Вже, ну, потолок ще не буде, але я бачу, що буде вже більш-менш накопичення у нас зброї у квітні буде. Дуже важкий місяць буде, квітень, дуже гарячий місяць. Це і сила, це і вежа, це і п'ятірка жезлів. Мої любі, так просто, так легко ці перемоги, навіть маленькі, не будуть нам даватися. Так легко не будуть. Це дуже важкі перемоги, дуже тяжкі. Дуже. Ось як я це бачу. Слідуючий місяць дивимося і як він називається? Травень. Подивимося ще травень. Ви знаєте, от у травні вдасться відбити хороші території. Так, в задоволення навіть. Ви знаєте, дивіться, в травні аж що я бачу? Дуже хороші перемоги. Дуже хороші перемоги. Чому? Тому що ось ці карти говорять про це. Тут і імператриця. Дуже вправно, майстерно будуть працювати наші військові. І буде, будемо так казати, буде якийсь перепочинок. Ця карта нам говорить про те, що те, що ми собі промріяли, здійснять, але втихаря. Ви бачите, ось ця карта говорить, таємно буде зроблено. Якісь операції у травні будуть пророблені таємно, вони будуть успішними. Мої любі, дуже гарячий місяць буде квітень. Вже травень, я скажу, що бачу, звичайно, буде в інтернеті накопичуватися буде дуже велика кількість гадості, дуже велика кількість. За березень я вже сказала, що там буде страшне, що твориться, але я, наскільки розумію, це питання вирішиться. Там або знов якась корупція вийде, я вже назад вертаюся, щоб пояснити, тому що ви повинні розуміти, що таро – це не зразу воно приходить інформація, воно не є по щелчку, це креативна робота, це така, знаєте, це як художник малює роботу, натхнення. Ось, і повертаючись назад, дуже приємно, коли ти робиш комусь розклади, ось людина сидить перед тобою, і ти з нею говориш, і під кінець такі речі виходять. Воно поступово відкривається. Справжня інформація не відкривається по щелчку, щоб ви розуміли. Її треба ще відкрити, в ту глибину пройти. Я бачу, що там відбудеться щось. Дуже неприємні, дуже страшні речі, дуже якісь компромати можуть бути. Може, якась розформіровка просто буде військових. Я маю на увазі, що там виявлять якісь подлянки. Хтось може рити на Залужного, ще на якихось головнокомандуючих. Будуть страшні речі. Але ви бачили під кінець, що будуть готові наші до контрнаступу і підуть в контрнаступ. Гарячий місяць буде квітень, мої любі. Ось, і тільки в травні ми зможемо дійсно наші забаганки, свято, ось дев'ятка кубків, це теж дуже хороша, але, бачите, і землі. Звичайно, я не можу сказати, чи звільнять, скільки саме земель території звільнять, але дуже багато, і це вже будуть великі перемоги, більш-менш великі. Бачите, тут уже військові по дев'ятки. Це ще не десятка, щоб ви розуміли, це ще не кінець війни, можливо. Ось. Але тут дуже багато буде операцій зроблено таємно, які ми тільки після війни ми дізнаємося, що там конкретно було. Ось, але нам, звичайно, скажуть, що те-то, то-то відбили, то-то, то-то. Це конкретні, дійсно, перемоги, вже такі, знаєте, офіційні. Ось, буде вже у травні, я це бачу. Ось так я це подивилася. Я, в принципі, хотіла бачити тільки контрнаступ, але ми подивилися з вами, будемо так говорити, не техніку, а інтенсивність бойових дій і взагалі, що буде у армії в Україні відбуватися на наступні 3 місяці, тобто весною, мої дорогенькі. Пишіть ваші коментарі, мені дуже це приємно і, можливо, розповсюджуйте відео, якщо є у вас бажання, десь перепостіть, десь комусь надішліть, підтримайте канал. Ось, я ніколи це не прошу, бо чомусь, не знаю, не вмію я це просити. Ось, але я вам дуже вдячна за те, що ви пишете ваші коментарі, підтримуєте вподобайкою. Ось, хтось підтримує фінансово. Ось, щиро вам дякую. Бажаю вам всього найкращого, успіхів нашій армії і разом до перемоги, мої любі. На все добре.